Мозок та нервова система.
Дітки, давайте згадаємо, що ми знаємо про свій мозок. Ми знаємо, що мозок – це центр керування твого тіла. Він складається з трьох частин – головного мозку, мозочка і спинного мозку. Головний мозок міститься в черевній коробці і утворений двома півкулями.
Ми вже знаємо, що ліва частина контролює праву частину нашого тіла, а права півкуля відповідає за рухи лівої сторони. Кожний відділ мозку виконує своє завдання. Наприклад, спинний мозок керує несвідомими нашими діями.
Мозок має сірий колір, але якби ми могли його розфарбувати в різні кольори, то ми б побачили, який би він був яскравий. Це діти зони мозку. Кожна зона відповідає за свою діяльність. Наприклад, в цій жовтій зоні збирається і аналізується словесна інформація, все, що ми з вами чуємо. А ось ця зона зелена відповідає за асоціації та пам'ять. Мозочок, дітки, відповідає за рівновагу та координації рухів нашого тіла. Ми б не змогли з вами піднімати руки, ми не могли б з вами крокувати. Давайте подивимося, що ж там є. Якщо б ми могли заглянути, то ми б побачили дуже цікаве. Мозочок – це один з найдревніших відділів мозку. Він прилягає ззаду до ствола мозку, допомагає нам контролювати рухи наших м'язів. Без нього ми б не змогли ходити, не змогли бігати, зберігати рівновагу та робити різні гімнастичні вправи. Подивіться, як цікаво!
Ось так виглядає нейрон. Мозок складається з безлічі клітин, що називаються нейронами. Схожі на крихітних восьминогів, нейрони з'єднуються щупальцями між собою, немов тримаються за ручки. Коли ти про щось думаєш, повідомлення передається від однієї клітинки до іншої всіма можливими шляхами. Правда ж цікаво, малята?
А ще у нас є ось такі тонесенькі ниточки. Ці ниточки називаються нервами. Вони зв'язують мозок із тілом. Нерви посилають нам сигнали від очей, носа, вух, інших органів чуття у мозок. А потім мозок через нервові волокна посилає тілу інструкції, повідомляючи йому, що нам треба робити. При небезпеці ми з вами закриваємо очі. А іноді, коли роздаються такі дуже голосні звуки, ми закриваємо вуха і оберігаємо їх від цього зайвого шуму. Ось тут на спинці у нас є цілий пучок нервів. Нерви обов'язково треба берегти. Кров по судинах переносить у мозок поживні речовини і кисень, який забезпечує життєдіяльність клітин мозку. А пучок нервів спинний мозок проходить уздовж усього хребта. Спинний і головний мозок утворюють, діти, центральну нервову систему. І уже від спинного мозку нерви розгалуджуються і йдуть по всьому нашому тілу.
Необхідно завжди берегти та розвивати свій мозок, кататися на велосипеді та роликах тільки в захисному шоломі, щоб не пошкодити голову та наш мозок, харчуватися здоровою їжею, розв'язувати найбільше логічних і математичних завдань і головоломок.